Чарівного дня, шановні українці. Розповім вам, чи варто боятися укусів кліщів. Кліщі такі у нас іксодас і дермацектор в основному живуть, такі мешкають кліщики, які при плюс 10, плюс 11 градусах ґрунту вилазять і починають скакати з дерев на собачок, на тварин. Прикріпляється там, де є м'яка шкіра. І починає смоктати кров, насмоктуються, спригують. От. І люди бояться оцих укусів. Тобто вони, якщо десь на когось вкусили, посмоктали, не досмоктали, можуть стрибнути на іншого. І там <laughs> передати ніби як з кров'ю інфекцію. А що ж за інфекцію вони передають? З кров'ю можна передати одноклітинних паразитів. Ну, в нашій території це бабезіози і анаплазмози. Вони дійсно є у всіх регіонах, від півночі до півдня, від заходу до сходу. І дійсно вони можуть передаватись кліщами. Але оці бабезії і анаплазми, які паразитують в основному в еритроцитах, яка жабка гарна лісова, вони не передаються людині. Тобто навіть якщо він якусь заражену бабезіозом там собачку поїв, чи вовчика, чи лисичку, чи там корову, чи, наприклад, посмоктав, чи лося посмоктав з анаплазмозом, то саме оці, що в Україні, вони не передадуться людині. А оцей страх зараження саме енцефалітною хворобою, тобто паразитом, який викликає енцефаліт, він йде з РФ, з Московії, з таких боліт московських всяких. Тому що там в Сибіру, оцих північних регіонах, там де тундра, Сибір, от, Карелія, в тих місцях дійсно водяться оці одноклітинні паразити, які викликають енцефаліт, проникаючи потім з крові в нервову систему, вони викликають там параліч і все інше. В Україні вони не виживуть, тому що в нас тепліше набагато. Тобто їх немає чого боятися. Просто їх важко витягати і досить неприємно. То тут допоможе вам ефірна олія, ідучи в ліс. О, бачите, посеред лісу багато кілометрів від населеного пункту. І тут сміття є. Заберемо на славу лісу.
Так от, немає його чого боятися. Просто кліщі неприємно витягувати, ефірні олійки, покапали, чи там торбу з полином, з запашним цвітом полину повісили на себе, чи з мішочком лаванди. Можете гуляти, просто вам створити неприємний запах потрібно. Найкраще там від оводів, кліщів і всякої блошки є березовий дьоготь, який можна самому зробити. Ну, але дьоготь буде і вам неприємно пахнути. В шахматному порядку можна, наприклад, на тварин понакапувати, особливо на коней, там, від гідзів, від цього. І ходити вільно в ліс. Ну, я, наприклад, нічим не мощуся, ходжу собі в лісі, збираю трави, і все в мене чарівно. От. Тому, дивіться, яке дерево товстелезне величезне. Тому не бійтесь енцефалітних кліщів, не бійтесь бабезіозу, не бійтеся анаплазмозу, тому що він просто не передається той, що є в Україні. Остерігатись хіба що потрібно військовим, наприклад, коли там всякі ці чукчі, кацапські, московити заражені теоретично, от теоретично як можна заразитися, якщо наші там влізли в Україну ці московити влізли, українці їх вбивають, там штабелями лежать зараз на Сумщині, он розмовляв з людьми, які звідти приїхали до нас тут переселенці, україномовні, такі як мають бути, то у них там дронщики в будинку жили, вони їм показували, як трупами просто садки, там городи встелено, кажуть, не знаємо, куди повертатись, бо з цього кацапського перегною там просто встелено зараз землею. То теоретично, якщо десь на кацапа сядеть зараженого енцефалітною цією хворобою, вже зараженого, привезеного з кацапії, з Мордору, з болоту, і потім кліщ поп'є, і одразу десь протягом доби там перескочить на українця, де він там по трупам потім буде йти, і десь цей кліщик перескочить, то це єдиний можливий варіант, де він може заразитися. І то потім такі кліщі не ну, хвороба сама не витримає цей цикл розвитку в наших умовах. О, тому що там інші кліщі, інші умови потрібно. Так що немає чого їх боятися. Ну, неприємно просто, звичайно, там з дитини, в дітей кров смачніша, вони в пріоритеті атакують дітей, то якби ну, просто всякими ароматами захищатися та й все. Можна без хімікатів, без репелентів штучних, хімічних. І все у вас буде чарівно. А чого ж варто боятися, то це дирофіляріозу. Оця штука привезена з теплих країн, з тропічних. Тобто були кровосисучі комахи, які попили крові з дирофіляріями, і вони Потім покусали українців, які ще раніше, це ще до війни було завезено, то що дуже гарно приховується, вам не розповідається про епідемії. І бабезіози з теплих країн в прохолоднішу, де зараз потепління, акліматизувалися дуже гарно. І є, і всюди. Тому якщо боятися, то потрібно боятись комарів. От, звичайних комарів, які їх переносять. Там є мікродирофілярії, це малесенькі личинки, які живі личинки, які п'є комарик з кров'ю. І потім переноситься, ця самиця комарика переноситься <clears throat> на іншу людину, прокушує, і оті мікродирофілярії, мікрочерв'ячки перелазять. А дирофіляріозу є два варіанти. Є імітіс і репенс. Репенс – це ті, які там по 10-15 см паразитують під шкірою. Прям візуально видно, як черв'яки переміщуються під шкірою в людини. От. І імітіс – це ті, які в аорті серця паразитують, вони навіть до 30 см можуть там досягати розміру. І коли він вам сильно, тому що там в артерії, саме в аорті, точніше, сама поживна кров, сама смачна, сама насичена киснем. Ну і логічно, що там саме краще місце для паразитування. Там саме смачна їжа, умовно. Там навіть при значному накопиченні може лопнути та аорта, і людина помре. Спишуть на інфаркт, родичам можуть навіть не сказати, щоб не робити паніки. От. А ця штука є. І є вже роками. Ну, про це вам ніхто не розкаже. <laughs> Тут як зукулізація. Тому, розумієте, ну, абсурдно чогось боятися. Хто має померти, той помре. Покажу вам ще трішки, як бобри працюють. Дивіться, свіжачок. Бобер може легко людину вбити, він пригає в пах, стрибає і перерізає зубами артерію стегнову. Ось десь він попасться, дерево впало, бачите, я його налякав, десь петляв він. А ну. Ну, ще навіть вологе. Бачите, який? Ладно, бобер, не буду я твою їжу забирати. Дивіться, які аграрії, лісники у нас є. І тут щось посточило. Десь тут наче хатка в нього. Не було тут раніше бобрів. Щось він тут монтує. О, ми зараз навіть хату його знайдемо. Тому не варто боятися, якщо ви робили багато зла. Що таке зло? Це руйнування. Без, ну, коли хтось не дозволяє, а ви руйнуєте. Бо коли хтось дозволяє, там, ну, наприклад, віддає хрестити дітей, от, приносить в жертву Яхве, а потім війна їх вбиває, то це нормально. Це люди, батьки дали добро на жертвоприношення дитини. Ось тут десь бобри живуть. То це, ну, не, свобода волі не порушена. Батьки прирекли дітей на страждання, на смерть, а себе на страждання. Це нормально, бо це контракт. От. А <clears throat> зло — це коли ви там не спитали, прийшли, надавали комусь по шапці. Ну, то потім вам, що робиш, то й притягуєш. Ви когось вбивали, то будете тут два варіанти. Або потім вас вб'ють, або змусять, наприклад, народитися жінкою і там народити з десяток дітей. От, щоб не розслабляли, щоб відчули вартість, що таке материнство і що коштує дитину виростити, щоб інший раз вбивати не хотілося.
Тому, бачите, от тут ви вже кліщів не будете боятися, а комарів будете боятися. А чому? Тому що боятись нічого не потрібно. Живіть в гармонії з природою. Що думаєте, мене комарі кліщі не кусають? У мене така група крові специфічна, вона, до речі, помінялася за моє життя, коли почав змінювати сам її енергетику, у мене група крові навіть змінилася. Лікарі були шоковані, але насправді таке буває. Відуючих, от з кількома спілкувався, і досить часто, коли людина перепрошиває свій програмний код енергетично, тому що в базі енергетика, то фізика змінюється. Ну, бобри, де ж ваша хатка? Хочеш подивитися? Будемо дружити, я вас тут раніше не бачив. Тому, якби, якщо боятись, то всього боятись. Якщо не боятись, то не боятись нічого. Треба всіх поважати, і смерть ту саму, але немає сенсу боятися. Тому що бояться завжди гниляки. Якщо людина гнила, то вона знає, що її поставлять відповідати. Навіть якщо вона там в пекло і в рай не вірить, то все одно знає. І людина це перед смертю дуже добре відчуває, тому що їй дають відчути перед смертю, дають, показують, повірте, всім показують. О, тих, хто вже помирає, запитайте в них, в них життя просто перед очима йде за місяця два, а за останні 2 тижні дуже конкретно показують. Тому якби не потрібно нічого боятися. Дивіться, скільки конвалій багато. Скоро ці червоні бубки будуть. Не бачу, де стежки, де вони в воду заходять. Цікаво ж. Хатинка їхня. Дивіться, які дуби гарні. Красені. Ось які розлоги. Тому кліщів не бійтесь, хочете боятися, то бійтесь комарів. Але ліпше нічого не бійтесь, тому що коли страх що робить? Блокує по низам енергетику, і тоді не буде грошей. Чому раби Божі, ті, хто сильно в християнстві вір цей релігійний, чому вони бідні, голі, зашмаркані, милостиню постійно просять, стоять на колінах і страждають? Ну, мало того, що вони страждають, вони в страху гріха. Що таке гріх? Це порушення законів Бога. От, я, наприклад, я не грішу, взагалі не грішу, тому що в мене немає контракту, в мене немає ніяких законів якогось Бога. Ну, просто я нічого не порушую, <laughs> тому що я контракт не укладав. От. А якщо людина уклала контракт, тобто похрестилась і боїться там порушити контракт, то вона це вже затискає її нижню енергетику і страх блокує, страх забирає ресурси, кошти, люди бідніють. Чому? Ну, тому що свобода волі не порушена, тому що дурні, тому що вони хочуть боятися. От. Бачите, за некромагією християнство там, ну, і юдаїзм, і з нього пішли там християнство, іслам, католицизм, все інше. Це некрокульт. Це вам приклад того, що коли про що говориш навіть, думаєш, говориш про некрокульт, про некромагію, і притягуєш смерть. Бачите, щелепа.
Притягнулася кісточка. Як простір працює. Це вам приклад того, що робиш, то притягуєш. Хочете воювати, хочете там землю ділити, ну то земля просто розвернеться. І просто повоює так, що накриє всіх. Виживуть одиниці, ті, хто гідний, ті, хто щось можуть дати далі, змоделювати новий простір. Це перезапуск називається. Якщо тут просто якісь в мене останнім часом ці панічні атаки кліщові <laughs> нападають, думаю, що ви боїтеся, як воно взагалі. Нема у нас енцефаліту. Бабезія, анаплазмози тваринні на нас не передаються. От. Еритроцити різні, генетика різна, хромосоми різні, все різне. От. На корову сідло не дуже почепиш, так що не хвилюйтесь. Бо що ЗСУ остерігатись кацап, то спалюйте їх, щоб навіть з кліщами. <laughs> Тому що ці розплідники інфекції у нас, вони самі паразити, де що собі заразу приносять, вони в всіх аспектах гнилі паразити. Отак і живемо. Так, далі тут же ходить будуть одні конвалії, трішки прогулявся, показав ліси Київщини. От, цю красу природи. Сподіваюсь, що розвіяв ваші страхи, а хто буде боятись, той буде бідніти. Так що не бійтеся нічого. Вчіться не боятися. Чому кажу, що бізнес тоді приходить і розвиток, коли людина перестає, верніше, боятися вкладати кудись кошти. Коли цей страх зникає, коли десь заробив, десь програв, вона розкручується, єро крутиться. Ризики – це наука. Що думаєте, я своїх, в мене багато різних бізнес-проєктів, що думаєте, всі в мене гладко пішли? Та ні, всяке буває. Та чому? З чим це пов'язано? Тому що, знову ж таки, гнилістю людей. Хтось хоче за один проєкт стати мільйонером. Спочатку стартує, потім спокушуся на я, а? Надурю чи рубану, там на матеріалах, там ще десь. А там просто частину зроблю, частину ні. Буду морозитись. Це ж люди, свобода вибору. Ви свій вибір правильний робіть. От, і не бійтесь кліщів. Нема чого. То теж тваринки, вони теж їсти хочуть. Здихають завжди слабкі. От, сильні виживають. Немає чого слабких шкодувати. Що таке шкодувати? Шкоду давати. От, тому наша, бачите, як шкодити не треба. Людина або виживає, або здихає. От, тобто її вибір. Не заважайте іншим самовипилятися. От, живіть собі, багатійте, насолоджуйтесь життям, не бійтеся. Страх взагалі випилюйте з себе. Ну, бачите, як почали з кліщів, а закінчили на позитивній ноті. Краса ж яка. До речі, декілька сироїжок вже бачу. Кому гриби цікаво, але декілька штук мало, щоб не їстися. Точніше, ці сивульки, ну, та сама сироїжка. Їстівна красуня.
Побачили, що бобри завелися. Теж цікаво, можливо, побачимо. Там самець дуже цікаво, він коли самицю захищає, він хвостом по воді б'є. Колись на Житомирщині заїхали там на один кар'єр, підплив, він так гарно віддякував мене. Приглушить, мабуть, може добре. Таким веслом по воді лупить. Красені. Ех, ліс, ліс. А у вас люди знищують ліс, а потім жаліються, що всім клімат міняється. Воювати менше треба. Ну, ти воювати, то здохнуть усі. І справедливо, і це буде заслужено. І це буде прекрасно. Дамо шанс іншим. І переродяться гідні. Ну, принаймні тут чи щось на краще. Сприймайте життя як іспит. От. Під час якого щось по завершенню потрібно щось залишити після себе. Толкове, розумне, творче, нове. Ну, от. І не ведіться на всяку лабуду, тому що це керування людьми вже дійшло до абсурду. Просто один одного геноцидять, там якісь яхло обрані руки потирають, захоплюють ресурси, створюють систему, де люди всі в страху. От. Коли людина в страху, так вона буде бідна і нещасна, і в милостинях. Там не те, що кліща буде боятися. Ой, жити буде боятися. Дивіться, які дуби чарівні. Як добре, що сюди ще людишки не добралися. Людиська примітивні, яких тільки гроші в голові. Гроші потрібно і багато, але чесною працею зароблено і не на вирубання лісів чи народів. А, ось ще сивульки, дивіться, як багато. Краса. Ціле сімейство. Це їстівні гриби. Помити можна їсти. Ціле сімейство. 1, 2, 3, 4, 6 штук вже є. Хай ростуть. Хай плодяться. Ось ще є. Дивіться, яких тут багато. О, вже починається сезон грибів, і це чарівно. Оп, переступив. Гриби вже в лісі є. А це кабани порили. Земля там порита. Кабанчики. Кабанів розвелося. Бачите, менше людей, я так радію, коли людей стає менше, тому що здихають в першу чергу не, ну, ті, хто мають здохнути, хто заслуговує на це. От. Природа відновлюється, подивіться, ну, кабани, бобри, птахи тут, соловейки співають, набагато більше птахів стало, зайці почали з'являтися.
Пташок більше. Природа відновлюється. Чому відновлюється? Тому що паразити знищуються. Люди — це паразити. От. Люди мають приходити щось створити, а люди приходять і творять тільки руйнацію. В мінуса все роблять. Вважають себе царями природи. Ну, природа може легко знищити людство. Легесенько. Кліщів бояться. Людей треба боятися, не кліщів. Та й таке. Ну, добренько, тут вже про лірику почали розповідати. Дивіться, які дуби класні. Бачите, як земля парить. Оце він рилом отак тинь, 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 піднімає, шукає золоді пророщі, корінчики. От. Якщо конвалії нажуватися, то трішки плющити буде. Ось по типу алкогольного оп'яніння. О! На підщепу можна забрати. Дичка, бачите? Найкраще підщепа. Краса, і скільки багато конвалій. Тут навесні все цвіте, все в білому, але цього року дуже сильно завантажений був роботою. Коли приїжджаєш, то краса неймовірна. Гвоздики лісові. Такі гвоздички, красуньки. Красуньки. Та й так. Добре, всім чарівного дня. Позбувайтеся своїх страхів. Або ритуалами, або психологічно. Просто скажіть, що забороняю страхам, я не боюся, смерть поважаю, все інше мені не страшне. І все буде у вас чарівно. А там і гроші підтягнуться, і кошти, і багатство. І хай все буде добре. Виходьте, коли ви оце в тіні стоїте під цими страхами, кліщів, ще когось, комарів, а потім страхів позбуваєтесь і опа! І просвітлення вийшло, і до газу у вас вийшов. Просвітилося, світилося. Дивіться, яка сосна цікава. Полога. Вона просто лежить над землею. Красунька яка волохата. Які прирости класні в цьому році, великі. Дивіться, який прирост. А це тільки початок червня. Все, слава українській нації. Смерть ворогам української нації. І можете готуватись по гриби ходити. О, це вже марамушка, до речі. Всі. Коричневий мухомор у нас називають. Тому він здається цей рожевий мухомор. Це їстівний, цей не плющий. О, вже маремухи є. Зараз ще, мабуть, білий познаходжу. <laughs> Ліс вже дари дарує, аби тільки його не рубали. Телепні всякі.
Ох, ну. Всього вам чарівного, слава українській нації, смерть ворогам української нації.